Запитали мене сьогодні, що таке булгур і як його варити. Ось хочу відповісти, що є булгур, це така крупа, яка дуже швидка у приготуванні. Вона готується як гречка, як рис. Дуже легко, дуже швидко. Є крупний, який можна додавати до супів. Є такий мілкий, ось. Його можна додавати е, у наші популярні голубці, вмісто рису. Ну, можна робити якісь каші з нього. Е, дуже, дуже буде смачно. А ще є такий булгур із прямо вже спеціями. <laughs> І тут вже все майже є. Додати, коли на пісний день, гриби сушені або, або шампіньйони там, ко як любить. Або із м'ясом, ко як хоче. Так що, мої любі, булгур ото є дуже смачна, дуже корисна е, така крупа. Так що купуйте, пробуйте, варіть смачно для себе і своїх рідних.